Здоров, Тамілочка. Та нічого, потихеньку, та тільки що з добавки вернулась та сіла. Думаю, хоч 5 минут посидю, передихну. Ага, їздили з Зоєю, кукургузу випололи. Це сказала вже послідній раз у цьому году, будь вона проклята, сама кукургуза. Та то, що вона вже вище мене. Я й так чуть не заблудилася в ній, так що то випололи, хай росте. А ти що там, Тамілочка? На який похорон? До Василя? Ой, Боже, я ж тоже хотіла сходить. І вилетіло з голови, ти представляєш? Ох, та чом же воно не вилетіло в цьому дурдомі? Та то що як встала з утра й бігаю, як опечена, цілісінький день, ще й нервотрьопка отака. Та чи тут нема кому нерви тріпать, Таміла? Одне з поперед одного. Ану, підожди. Іване, ану спорожняй скоренько оті ночви. Ти бачиш, яке он нахмарюється? Давай скоренько, бо щас як лине з отії хмари, то буде. Балакаєш. Ой, Таміла, поки на каждого не гавкнеш 300 раз, понімаєш, то ніхто нічого не бачить. А тоді чоб же ці нерви були здорові? А що ж там на похороні, багато людей було? Багато, га? Ой, ну як я прозівала. Аж розстроїлась. А Дуська ж що там, ловко плакала? Валька й укол давала. Ой, ну не можна жить. Комедія, отак Василя шкода зробилося. Поки живий був, то ні разу по-людському не обізвалась, хуже, чим до собаки. А це прямо в обмороки падала. Ой, артистка. Та я знаю, Таміла, чого вона плакала. Це ж вона однієї пенсії лишилась. Ну, а як же, ти що? Вона привикла жить на широку ногу. Ну, поминутно їде як не в магазин, то на базар, а вона любить добреньке, конхветики, ковбаску. Конечно. Там губа не дура. А хай тепер попробує на одну пенсію поїздить. Та я й подивлюсь, чи довго наїздить.